Хм. Що це за такий пакет тут стоїть? Що це? Памперси? Хм. Це що таке? Щось я не розумію. Що це таке мама покупляла? Якась дитина намальована. Кому це все? Хм. Чуєш? Злата, Злата, а ти не знаєш, кому мама купила ці підгузки? Ну це ж нашому малючкові. Якому ще нашому малючкові? Та наша мама вагітна. Як вагітна? А ти що цього не замітила? Ні, не замітила. Мамо, мам. Так, доню, ти мене кликала? Ти що, вагітна? Ну так, доню, я ж вам розказувала. Я щось такого не пам'ятаю. Бо ти завжди неуважно слухаєш, особливо коли сидиш в своїх гаджетах. Та то й говорити не треба, подивись, який в мами великий живіт. Це і сліпий вже побачить. Я думала, що мама так поправилась. <laughs> Поправилась. Мале. Так що скоро у вас буде маленький братчик або сестричка. Я нікого не хочу. Я в нашій сім'ї сама маленька. Доню, не говори так. Будеш гратися з малючком. О, нарешті й ти відчуєш, як це мати молодшу сестру, з якою треба гратись. А ще як вона буде ябіда, такою, як ти, ото не повезе. Що? Я не ябіда. Ага, а хто завжди все мамі розказує про мене? Мама, сестра мене б'є. Мамо, а ти знаєш, що сестра сьогодні в школі отримала двійку? Мамо, я чула, як сестра говорила погані слова. Бляха-муха. Доню, та все буде добре, от побачиш, ви подружитесь. Ну, не знаю. А хто там хоч в тебе в животику? Хлопчик чи дівчинка? Це секрет, вам тато розкаже. А ти думаєш, що хто? Я думаю, що буде братчик, бо мені вже досить сестри. М. Ха, мені з тобою теж не солодко. Що ви тут, дітвора? О, а ось і тато прийшов. Ну, тату, тату, давай розказуй, хто в мами в животику. Стоп, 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 спокійно, давайте проголосуємо. Хто за кого думає? Я за хлопчика. А я за дівчинку. А я знаю, хто буде. Так, значить один-один. Тому рахуйте до трьох, і я вам розкажу. Добре, один, Два, три! Та-да-да-дам!
О, я відгадала. Що це? Це сукня. У вас буде сестричка. Ні, вона забере всі мої іграшки. І не тільки іграшки, вона ще й одяг весь твій забере, як ти в мене. А, і взуття теж. Що? Я не хочу, я їй нічого не віддам. Доню, та ти чого? Ви подружитесь. Я не буду давати твої іграшки, я їй нові куплю. Але я теж хочу нові іграшки. І тобі купимо нові. Ну, добре. А ви мене будете так само любити, чи її більше? Ясно, що її більше будуть любити, ніж тебе. А, до речі, середніх дітей люблять найменше, а то й взагалі не люблять. Ні, я, <laughs> я піду з дому. Що таке говориш? Не слухай сестру, ми вас всіх одинаково любимо. Ну ладно, добре. О, якраз копнулась, привіталась з тобою. Хо-хо, ти що, її відчуваєш? А ну дай я послухаю. Давай став свою ручку сюди на животик. Боюсь трішки. О, стукається клас! <laughs> Вітається з тобою. Ой, клас! Знаєш, мам, а може ми із нею і подружимося? А як назвемо малючка? О, давайте як мою маму назвемо. Вже як твою маму, а як же? А ти як хочеш, доню? Я не знаю як. Може, давай Барбі. Доню, та так лялька називається. Нам потрібно придумати якесь гарне українське ім'я. Ну, добре, я ще щось подумаю і скажу тобі. Златка, ти теж кажи варіанти. Ага, давайте Злата назвемо. О, ні, дві Злати забагато. Фу, Злата погане ім'я. Давайте тоді Стефі, як мене. <laughs> У вас двох гарні імена, але треба придумати щось інше. Ну добре, я щось круте придумаю і скажу. А коли вже сестричка з'явиться? Скоро, доню, скоро. Добре, йду тоді свої іграшки все рівно на всяк випадок поховаю. <laughs> Ну ти даєш. Жадіна. <laughs> Ой, а напишіть ви в коментарях, які вам імена подобаються, і поставте мені лайк.